Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій молитві, нашій молитовній варті Стрітинської свічки. Зразу перепрошую за, та, за ранок, з певних технічних умов не зміг вийти в ефір. Але зараз ми продовжуємо нашу молитву, і я вірю в те, що кожен з вас, незважаючи ні на що, зранку молився, молився за наших хлопців. І цей обід, цей вже півдня пройшло чергового військового, чергового, чергового дня війни, але війни, в якій ми обов'язково переможемо. Сьогодні ми будемо молитися, розважати над текстом із стихи, над стихирами із шостого псалма. Ідіть від мене геть усі лиходії, бо Господь почув голос плачу мого. Немає найстрашнішого, напевно, в світі, коли є смерть дитини або жінки. Бо коли помирає жінка, це помирає ціле покоління. Коли помирає дитина, помирає надія. І ось ці дні цієї війни, на жаль, показали нам, наскільки ось цей наш ворог не цінує людського життя. Він не розуміє, що те, що вони роблять, це знищення. Знищення не нас, українців. Ми виживемо, наша нація збережеться, ми горді, ми будемо стояти. Вони знищують свою націю. Оті командири, які посилають цих молодих хлопців сюди, то та влада, яка це толерує і дозволяє. А найгірше те, що ті люди, прості люди, матері, дружини цих дітей, солдатів, які вірять своїм казкам, тим байкам, які їм толкмачують в голову, що тут не йде війна, що українці самі себе вбивають, не мають що робити. Вирішили собі затіяти таку гру.
Але ми на своїй землі. І сьогодні ми усі разом в цій молитві кажемо: ідіть геть від нас, лиходії, згиньте з-перед нашого лиця, і про вас пам'яті більше не буде. Схаменіться. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Почув Господь моє благання. Господь прийняв мою молитву. Сьогодні слова молитви звучать з різних, різних куточках нашої держави. Слова молитви до Господа з проханням про навернення російського народу і перемогу нашого, наших військових звучать по цілому світі. Вчора бачив, як в Португалії, де грають наші українці, такий відомий португальський клуб «Бенфіка», як прості вболівальники, гравці цього клубу привітали нашого гравця Ярослава Яремчука, які будуть згадувати вас, живих, пам'ятати про ваш дійсно великий подвиг і радіти з того, що в нас на Україні є такі герої. Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Усіх ворогів моїх покриє стид та страх великий, і засоромлені вони назад повернуться швидко. Це підло. Виключають російські клуби і збір їх змагань. Коли багато митців, акторів по цілому світі говорять про, принизливо і з огидою про росіян. Хіба це не є сором? Хіба це не є стид військових для наших захисників? Слава для кожного українця, який сьогодні в той чи інший спосіб її захищає, зі зброєю в руках чи без зброї. Тому ми віримо в перемогу, віримо в наших військових. Даруй нам кріпості, ми.